Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Оця війна, яку розпочали московити-андрофаги проти України, агресивна війна, ну і подальші події розкрили тим, які здатні до елементарного аналізу, ще раз про те, що московити андрофаги — це дійсно андрофаги. В них спостерігається нині абсолютно підтверджена відповідними фактами криза родини як такої. Я не знаю, чи вона в андрофагів коли-небудь була, ну, все ж християнська родина. Так. Тому що ми нині бачимо ось за розмовами, які ведуть, які дозволяють вести, ну, полоненим московитам андрофагам, які знаходяться в українському полоні, із своїми матерями, на це ж чомусь ніхто не звертає увагу належним чином. А це розкриває сутність цього народу. Ви послухайте, що вони говорять. Там же ж безліч є у інтернеті цих виставлено розмов. Послухайте, що вони говорять. Це зовсім, це просто протилежне тому, що говорять, наприклад, українські матері. Те, що говорять американські матері, коли їм солдатам, які потрапляли в полон будь-де у світі, давали можливість говорити із власними матерями. Це ж сутність розкривається. От я вам говорю постійно про те, що ми маємо справу з людоїдами. І ці людоїди, вони ж виховані отакими матерями. Так, це материнське виховання. В них немає ніякої любові до своїх синів, до своїх дітей. І взагалі це якесь меркантильне відношення до: от я отримаю гроші, от я отримую машину. Так, за загиблого сину. Питання про якісь почуття, родинні почуття до своїх дітей практично не виникає зовсім. Як це? Ні, ну мені хтось може пояснити, як це? Як це може бути в принципі?
в людей. Але ж це так. От нам ще раз оці приклади і розмови матерів із своїми синами, які потрапили в полон, вони ще раз нам розкривають, ну, звичайно, тим, хто здатний розуміти, що ми маємо справу зовсім іншим народом. Оті всі балачки вже Путін зараз shut up зробив, замовк говорити про те, що один народ, там, що українці і московити — це один народ, і все таке інше, і от мають одне походження, і нічого подібного цього немає. І нам не треба навіть істориків нині, які б нам пояснили, як виник цей народ. Ну, наприклад, той самий Палій, який чітко нам пояснює на фактах і на відповідних документах, що ми маємо справу з андрофагами. Але для мене важливіше оце, це чомусь поза увагою нашою знаходиться. Розмова матерів із своїми синами, які потрапили до полону. Якщо вже дійшло до того, що мати говорить своєму сину: «Ти там здохни», так, то куди вже далі йти? Це абсолютне повернення, абсолютне к истокам оцього народу, про що вони постійно говорять.